Кінець квітня. З'являються вже жовті поля ріпака. Це якийсь тут ячмень перед нами. Теж латки, всюди жовті латки, це ріпак цвіте. В цьому році було дуже сухо, тому він не дуже. В минулому році було набагато краще, в 24-му. 23 квітня 25-го року. Трохи потеплішало вже, трошки пройшли дощі, і ліс почав вже з сірого ставати трохи зелененьким. Причому зелене різного дуже кольору. Кущиться все, кущиться, а всередині нарциси. Ще кілька днів тому тут було сіренько-сіренько так. А тут вже бризнула зелень. Око радіє.
Ой, вийшла на вечір трошки прогулятись по своєму маршруту. Вже багато дещо травка гарно підросла. Дерева деякі порозпускалися, ну ще не всі. Листочки молоді, гарні. Вчора було так добре, тепло. А сьогодні, друзі, дуже холодно. Дуже холодно. І ось я сиджу на своїй колоді і думаю, що я одягнулась дуже залегко.
От. Тут лежала вон там куча таких здоровенних колод, вже їх всіх позабирали, порозрізали. Люди беруть собі, бачу, возять на зиму, заготовлюють. От. Вчора чогось в нашому корпусі не було води, але увімкнули, з вечора було вимкнуте опалення, а потім увімкнули під ранок. Ось така. Я вийшла погуляти. Була на реабілітації. І сьогодні моя реабілітолог сказала: починайте ходити без підмоги, без палочки. Ось я сьогодні зробила такі собі недалекий прохід і побачу, як я себе буду почувати. Пташки співають, але ж я кажу, що вчора було набагато краще. Ось по цій дорозі поїхали двоє коней. Тут проїжджають по цій дорозі частенько коні. А деякі ферми сьогодні мене везла такий бус, таксі заказують. Вона за мною приїхала і бачу, що ми їдемо не по тій дорозі, по якій потрібно. Але ж я по-датськи нічого їй сказати не можу. Але бачу, звернулись з центральної дороги і поїхали, поїхали. Тут же тих хуторов дуже багато. І поїхали, їхали десь, мабуть, хвилин 15. Заїжджаємо в таке село, як і у нас в Україні. Є дуже гарні дома, а є таке закидане, накидане щось непонятно. І ось приїжджаємо зовсім на кінець села і бачу, виходить жінка десь мого віку, теж їхала на реабілітацію. І дивлюсь, ми там розверталися, дивлюсь, а там такі козочки, але всі прочипіровані. На вухах у кожної, от їх було шестеро, черненькі, біленькі, і у кожній на вусі жовта така бірочка з номером. Також було дві коняки, куча сіна там було. Вони були в загорожі, паслись з електричним пастухом. І багато сіна лежало. І Так що дуже багато було посаджено картоплі. Бо ми як їдемо, то тут все засаджено то ячменем, то рапсом, жовті поля рапсові такі. А це посаджена картопля, вже така з землі вирізла десь сантиметрів 15. Посіяний горох і щось ось таке посіяно, щось бобове, але я не зрозуміла, що таке, бо машина дуже швидко проїхала. От бачите, як уже дерева позеленіли. Так що тут в селах теж люди садять, все понакривали агроволокном, бо я ж кажу, що сьогодні дуже-дуже похолодало. Кінець квітня, а ми ще не знімали курточок і шапок та хусток. Так що, друзі, це настояща Данія. Тому що ось які красавці. Ось так приходить потихеньку в цьому році весна в Данію. Всім бажаю миру, спокою, благополуччя. А я потихеньку піду додому, бо щось дуже прохолодно. До зустрічі всім. Будьте здорові. Всім дякую за перегляди.